Йозеф виходить у місто і занурюється в нові пригоди, допомагає музикантам, грає в шахи та викрадаємо бочку. Попереду ліхтарик, кіт проти пацюка, масло для діда і складна годинникова вежа. Це третя частина проходження гри Machinarium українською. Ну що ж, давайте розбиратись, що потрібно зробити. Знову ці хулігани, як вони дістали. Ага, тут зрозуміло, потрібно знайти барабан. Ми це зробимо. Не працює інструмент, потрібно знайти 5 гудзиків. Тут всередині щось застряло, давайте подивимось. Це пацюк, і треба його дістати. Спочатку заходь до мастильного бару. Сідаємо за дошку. Ну що ж, розпочинаємо гру. Треба подумати, як діяти далі. Хід за нами, і ми перемагаємо. Тут дуже легко, збираємо 5 гудзиків. Але я поки не забув, забирай липку стрічку з собою. Ну що ж, давайте віддамо їх. Як ріднесенькі стали. Годі танцювати, підемо виконувати наступне завдання. Візьми стрічку в руки та налови мух.
Повертаємось до бару. Ці мухи нам допоможуть вкрасти бочку. А тепер бочку тягнемо до барабанщика. Тримай, друже, це тобі. Підніми рослину, вона в майбутньому тобі знадобиться. Тепер піднімаємося по сходам нагору. Ми тут не зупиняємося, йдемо далі. Піднімаємося ще вище. Тут потрібно, щоб він на драбині відійшов трошки праворуч. Піднімаємося по драбині та від'єднуємо живлення. Потягни за червоний дріт. Підходимо до ліхтаря, а всередині нас чекає головоломка. Ну що ж, давайте розв'яжемо цю головоломку. Не хвилюйтеся, ви нічого не зламали, це так все заплановано. Давайте збирати далі наші пазли.
Чудово! Тепер залишилося у пташки забрати елемент пазла. Стаємо приблизно по центру мосту та присідаємо. Забираємо пазл та прив'язуємо дріт до перила. Ставимо елемент на місце. Ліземо по драбині нагору та лякаємо кішку. Тепер іди до стовпа та забери один елемент пазла, щоб відключити електроенергію. Беремо кішку та кладемо до інвентарю та спускаємося до самого низу і підходимо до музикантів. Беремо кішку та запускаємо всередину труби. Пацюк тікає, кіт за ним, це значить, місія виконана. Ледве не влучила. Беремо приймач та йдемо нагору.
Нас чекає тут багато головоломок. Розберемося з годинником, заберемо новий динамік на радіо. Пізніше покажу, для чого ця ручка. Підходимо до діда, і він нам покаже, що потрібно йому принести. Тепер нам потрібно спуститися до самого низу, аж до музикантів. За музикантами є двері, нам потрібно пройти через них. Ставимо нашу масленицю та набираємо масла. Повертаємось до нашого діда та віддаємо йому мастило. Тримай, діду, тепер можеш змазати собі всі колеса. Тепер він віддає назад і показує, що потрібно набрати соняшникову олію. Забираємо ручку та виконуємо головоломку з годинником. Жінка показує, який релігіозний символ її цікавить. Ці підказки нам підходять. Тут ще є одна підсказка, але ми її використовувати не будемо. Можна використовувати любий набор, але ми будемо використовувати той, який буде найближче, самий нижній. Обертаємо таким чином, щоб виставити правильний символ та цифру.
А ось і наступна підказка, як потрібно налаштувати наш годинник. Обертаємо та виставляємо нам потрібні цифри та символи. Дядько пішов, тепер можна піти і забрати динамік. І давайте одразу зремонтуємо наше радіо. Ідемо до діда та спускаємося до люку. Тут нас чекає головоломка з трубами. Наша мета – перекрити воду та знайти три ключі, щоб це зробити. Перший ключ ставимо на першу трубу та перекриваємо. Наступний ховається в шухлядки. Достаємо книгу та гортаємо до останньої сторінки. Та поки ми тут стоїмо, достаємо радіо та підключаємо до розетки. Тицяємо на нього та просимо допомоги. А ось і ці поганці, зараз їх затопить. Наш друг віддав ще один ключ, забираємо та перекриваємо наступну трубу. Нам потрібно перекрити другу трубу зверху та знизу. Ми подолали музикантів, розгадали головоломки і подолали годинникову вежу. Попереду нові та ще складніші випробування. Тож став вподобайку, підписуйся і рушаємо далі разом у Machinarium.